Так. Надіюсь, що всі... по- Значить, є мережа, да? Е, відповідно, нам якось треба її тестувати. І, м, ну, якщо якісь куски мережі е, відвалюються, то нам треба зрозуміти, чому і, і як. А, і наша задача, ну, просто поговорити про них і розібратися, м, як ці засоби використовувати саме для тестування та усунення несправності мережного з'єднання. І є команди усунення несправностей, і, відповідно, є мережні утиліти, які допомагають нам ці несправності усунути. Е, Саме існує ряд утиліт, е, які можуть допомогти виявити проблеми з мережею. Багато з них реалізовані в операційній системі та доступні у вигляді а, команд інтерфейсів командного рядка. Хто не пам'ятає, C L I це означає Command Local Interface. Тобто, коли ми е, C M D там включаємо PowerShell, ну, працюємо через е, ко- командну строку, то ми працюємо завжди з C L I, тобто Command Local Interface. Коли ми почуємо- працюємо з графічним інтерфейсом, всі графічні інтерфейси називаються G U I. Так ось команди для усунення несправностей, е, вони частіше за все написані і використовують саме C L I, тобто Command Local Interface. І мені вам зустрічне питання: чому? Чому? Бо графічний же ж інтерфейс зручніший. Е, Є якісь теорії? Е, Добре. Е, Тоді давайте е, і інше вам питання. Ось ви, наприклад, е, керуєте марсоходом, і у вас е, виникла проблема а, з цим марсоходом, і вам треба просто зробити ресет йому. Е, Яким е, інтерфейсом ви скористуєтесь? Е, З C L I чи все-таки графічним інтерфейсом? Ну, тут ви маєте глибинно зрозуміти, чому, а, незважаючи на те, що, ну, вже графічні інтерфейси, вони достатньо зрозумілі, поширені, народ іми а, все ж таки не використовує для тестування мережі, а все одно починають, ну, використовувати саме C L I і оці коротенькі команди. Як ви думаєте? Ну, придумайте щось, якусь е, ідею. Відповід, ну, відповідайте. Ви оператор марсохода. Якою командою ви дасте, який, через який графічний інтерфейс е, правильніше відправити йому команду на ресет, на перезавантаження? М?
Через графічний?
Що, немає нікого? Давайте хоч напишіть в чат якусь ідею там, чи немає ідей. Якщо немає ідей, то ставте плюс, я хоч буду знати, хто здався. Ось там чотири чоловіки, хто там здався, не може придумати. М, м, Тобто ніхто мене не, не слухає, да, виходить? Ага, тобто люди здалися. Добре, три людини здалися. Ну, ще може четверта щось придумає. Добре, дивіться. Е, з- Стосовно марсохода, ви будете викор... і всі користуються до сих пір, да, навіть НАСА використовує тільки це, ну, командну строку. Чому? Тому що е, канал до Марса і від Землі радіоканал, він а, е, ну, не швидкий. Розумієте, затримка е, між Марсом і Землею там іде, ну, по-моєму, там чи вісім, чи десять хвилин сигнал тут до нього йде. І, по-перше, цей канальчик, він сам по собі, е, пропускна здатність його невеличка. Коли ми використовуємо графічний інтерфейс, ми вимушені перевазава- ну, перевантажувати е, канал і пересилати е, дуже великий об'єм даних. Е, Тому графічний інтерфейс зазвичай використовується для моніторингу мережі, е, де вже у вас вона піднята, працює, і ви знаєте, що ваші канали це, це там оптика, ну такі прям не канали, а ріки, розумієте? Да. І відповідно, поки у вас все добре, поки вашу мережу не пучить, поки все добре, графічний інтерфейс буде працювати ідеально. Але якщо у вас е, канали стають нестабільними, тобто зникають, е, падає їхня пропускна здатність, то відповідно в таких е, вимогах краще всього використовувати саме це, оці м, команди і е, Command Log Interface, тому, тому що е, передати команду reset на той же, ну, марсоход через K L U, це там один-два бітика передати. Якщо ви це спробуєте зробити через графічний інтерфейс, то вам прийдеться так нормально качнути інфи, розумієте? Е, Тому і коли мережа починає виходити з, з ладу, то її починає там пучити чи е, зменшується її пропускна здатність, там стабільність її роботи, то вірогідність того, що ваші тестові е, команди, оці маленькі, вони от через ці, е, скажімо так, шпаринки, які там звужуються, зменшуються, а то і зникають взагалі, а, вірогідність того, що вони дійдуть до ва-, до вашого адресату, вона набагато більша. Зрозуміло. Тобто е, К L I не вимагає е, високої пропускної здатності м, до мережі. Ось, а графічний інтерфейс все ж таки він а, трошки, ну, пере-, перевантажує а, оцю мережку. Надіюсь, це зрозуміло, і це у вас, ну, в голові якось е, уляжеться, тому що е, ну, я зустрічав, що багато людей вважають, що C M D йому це не потрібно, і це типу кам'яний вік, і це вже минуле. Ні, це не минуле, а це просто надійна, надійні утиліти, які ще, повірте, ще й нас переживуть. І так, ем, якщо ми, більшість із вас, в принципі, е, одну з таких утиліт знають. Це у нас пінг. Тобто ви можете е, за допомогою ком- команди ping перевіряти з'єднання з іншими I P-вузлами. Я думаю, пінгували ви. Ну, града, ну, я не знаю, щоб людина не, не пінгувала щось, це таке, таке, ну, неможливо. Але, ну, всяке в житті може бути. І так, е, маєте розуміти, що синтаксис команд залежить від операційної системи. Тобто, якщо ви подивитесь, то оці утиліти на Windows, вони там трошки відрізняються, якщо ви там зайдете, наприклад, на маршрутизатор, да, і з маршрутизатора там у нас і Cisco I O S операційна система, то там е, деякі е, команди можуть ба- мати там або менше, або більше цифр. Ну і відповідно, якщо ви будете працювати на Huawei обладнанні, у них теж там свій е, синтаксис. Але плюс-мінус, ну, ви всі команди, вони читабельні і схожі. Да, і завжди можна викликати такий help, ну, по- поставити знак питання, Enter, і вам всі доступні команди, вони вам для тієї чи операційної системи, воно витащить. Там нічого такого е, важкого в цьому немає. Тобто, головне, щоб ви зрозуміли сам принцип. І так, до е, таких е, цікавих, дуже зручних, е, скажімо так, команд є, є така, як, як I P-config, перегляд інформації про I P-конфігурацію. Тобто ви можете чи дистанційно зайти на якийсь вузол і там ввести команду I P-config, або на своєму комп'ютері I P-config, і він, він зразу видасть всю інформацію про I P-конфігурацію даного вузла. І ви можете подивитися з записами, чи вірна вона, чи невірна, типу, чи відповідає вона тому, що було м, запроєктовано. А, ну, можливо, там, ну, банально, що там десь перезавантажувалося, і якщо там раніше стояло отримування айпішника від D N S сервера, а там воно стало статичне, да, і чи навпаки. Ну, і ви такий раз підключилися до свого компа, подивилися, ага, відключилося запит до D N S сервера. Ви переставили, все, пішов запит до, і все запрацювало. Ну, як приклад. Відповідно, дистанційно, звісно, ви це, ну, не зможете підключитися, якщо у вас айпішник злетів до цього комп'ютера, але локально підключитися до маршрутизатора, до комп'ютера підключитися ви, ну, можете. І перевірити, що в нього в налаштунках, чого його не видить мережа. Пінг, зрозуміло. А ви відправляєте тому вузлу, до якого немає зв'язку, і перевіряєте, чи є той зв'язок, чи немає. А потім, ну, якщо у вас є карта, то ви можете пінгувати там попередній вузол, ще попередній, ще попередній. А, але, скажімо так, зазвичай як це працює? Ви пінгуєте, ага, нема зв'язку, ви зразу берете traceroute і починаєте їм traceroute робити. Traceroute – це аналог команди ping, але якщо ping відповідає на ping тільки той вузол, до якого ви звертаєтесь, да, то traceroute дає вам ось кожен вузол, через який буде проходити, кожен маршрутизатор, через який буде проходити пінг, він буде вам відповідати. І, відповідно, ви можете подивитися, який вузол перестав відповідати, ну і вже йдете туди розбиратися, а, а що там з тим маршрутизатором, а що це він не проходить пінг. Ви там поковирялись в маршрутизаторі раз, і ваш вже ж може з нього пінгнути той комп'ютер, який у вас зник з мережі. Тобто, зрозуміло, пінг це просто пінг, а traceroute він ще й маршрут показує, куди йшов пінг, і ви можете зрозуміти, де у вас, ну, розрив. Далі netstat – це перегляд мережних з'єднань. Ну, netstat ми з вами ну, розбирали, дивилися, да, у попередній лекції, да, там netstat задивилися, і видно, які порти, які процеси, до яких, до яких айпішників, ну, до яких серверів ми там підключені. І трасер розібралася, і N S Lookup. Значить, запит інформації про домен отримувача безпосередньо з серверно доменних імен.
Так, е, N S Lookup. Ось, ну, ми детальніше про нього ще поговоримо. Ось у нас виглядає як команда I P config. Коли, коли пристрій не отримає I P-адресу або неправильну конфігурацію I P, він не може здійснювати обмін даними в мережі та не має доступу до інтернету. На пристроях Windows ви можете переглянути інформацію про I P-конфігурацію, введенням в командному рядку команду ipconfig. Ну, зазвичай люди просто лізуть в налаштунки, да, там, де в нас, е, і там дивляться налаштунки, але можна ось просто включити C M D, ipconfig, і всі ваші дані ось воно вам видасть. І ви можете перевірити, чи все правильно. Значить, є додаткові параметри, які е, L, Release, Renew, і, в принципі, е, вона теж там видасть, ну, зараз ми подивимося, які. І так, команда ipconfig надає можливість е, переглянути поточні параметри I P конфігурації вузла. При введенні цієї команди в командний рядок виводяться дані про базову конфігурацію, зокрема I P-адреса, маска підмережі та шлюз за замовчуванням. Тобто default gateway, subnet маска, I P-адреса. Ну, link local — це у нас е, теж, бачите, показано. Значить, що таке all, ipconfig all? Це вивести е, розширену е, інформацію, зокрема, зачепити ще її MAC-адреси, е, I P-адреси шлюзу за замовчуванням та D N S серверів. Тобто, окрім, ось у нас іде повний, тобто, бачите, тут у нас ще чіпляються і D N S сервер інформація, і, ну, тобто, скажімо так, чіпляється розширена інформація. Чому? Тому що, ну, я, якщо ми не Domain Name System, що вони роблять? Вони, от ось є веб-браузер, да? Я вам казав, що у нас веб-браузер, у нас всі, ну, сайти, вони, ну, не знає інтернет, ніяких там Amazon, Google, com, там Укрнет, він знає тільки айпішники. А ось Укрнет, Amazon – це тільки для нас. І ми, коли беремо, запускаємо наш веб-браузер і вписуємо Укрнет, цей Інтернет браузер, там Opera, Mozilla, він в першу чергу відправляє запрос на D N S сервер, тому що на D N S серверах і знаходиться оця табличка відповідності. І він фактично озвучує: мій хазяїн хоче зайти на Укрнет, дай мені айпішник цього сайту. І D N S сервер формує відповідь, і веб-браузер вже потім за айпішником підставляє його, там ви його не бачите, що підставляє, вже звертається безпосередньо до того веб-сервера, який підтримує цей, той ваш Укрнет. Розумієте? Відповідно, якщо у вас, ви дивитесь, що у вас, ага, айпішники правильно, gateway правильно, а, блін, нічого не працює, значить, у вас нема десь зв'язку з D N S-сервером. І це треба перевірити. І для цього ви робите ipconfig all, і воно вам видасть, чи у вас є поблизу, ну, є connect з якимось D N S-сервером, чи доступний до вас D N S-сервер. Також, бачите, він вам дасть інформацію, чи у вас є доступ до D H C P серверу. D H C P сервер – це та штука, яка роздає динамічно оці всі айпішники, гейтвеї, маску підмережі. Тобто в даний оцей ipconfig all він вам дасть зрозуміти, чи оці сервери для вас доступні. Тобто ви зразу зрозумієте, чому ви не можете вийти в мережу. Такі дивитеся, айпішник правильний, маска є, gateway є, а нема доступу. Значить, нема D N S сервера. Потім ви дивитесь, що йолки-палки, якісь не ті, ну, немає айпішників, а, нема D H C P сервера, тобто не надав D H C P сервер ніяку інформацію. Розібралися, да? Це як приклад. Значить, далі. Release ipconfig Renew. Якщо застосовується динамічне призначення ай пі-адрес, команда ipconfig release видаляє існуючі прив'язки адрес D H C P. Значить, команда ipconfig renew здійснює запит поточної конфігурації з D H C P сервера. Вузол може містити помилкову або застарілу інформацію про конфігурацію I P і про встановлення цієї інформації – це все, що потрібно для встановлення з'єднань. Тобто взяли ipconfig release і тут же ж раз зробили ipconfig renew, оновилося. Значить, якщо після видалення ай пі-конфігурації вузол не може отримати поточну інформацію з D H C P сервера, можливо відсутнє з'єднання з мережею. І таке може, тобто фізично. Переконайтеся, що мережний адаптер е, має посвідч-, підсвічений індикатор з'єднання, е, що вказує на фізичне з'єднання мережі. Або ж зробіть, е, ну, там є спеціальний Сам на себе можна пінг відправити сто двадцять сім нуль нуль один, по-моєму. Да. Якщо там прийшов вам пінг, значить це працює. Якщо не прийшов, значить мережа не працює. Якщо це не вирішує проблему, можливо, проблема з D H C P сервером або мережним під'єднанням до серверу D H C P. Ось так. Тобто тут ви розбираєтесь, вам допомагають розібратися з вашими айпішниками і розібратися з D H C P і D N S серверами. Так, команда ping. В принципі, тут я нічого вам не буду об'ясняти. Я думаю, що, в принципі, я вам це а, на пояснив. Тобто, якщо ви будете пінгувати, наприклад, Cisco точка com, то спочатку на D N S сервер, щоб потім це перетворити на ай пі-шку. І, відповідно, якщо ви просто пінг робите на ай пі-шку, у вас йде прямий пінг. Якщо ви пінгуєте ось Cisco точка com, да, то вам а, спочатку треба буде достучатися до D N S сервера. Так, якщо запит відправ-, віддається відправити на ай пі-адресу, але не на ім'я вузла, може бути проблема. Тобто можете е, ось так зрозуміти, що у вас не працює D N S. Тобто пінгуєте там Cisco точка com, там Корнет, а нема приходу, ну опять же, ж вона показує вам, що а, немає зв'язку з D N S сервером. А зазвичай ви просто пінгуєте ті компи, ті проміжні вузли, до яких вам хочеться достучатися, ну або сайти. Значить, у, у прикладі користувач пінгує шлюз за замовченням, потім пінгує Cisco точка com. Ось у нас є пінг, шлюз за замовчуванням. Шлюз за замовчуванням. Ну, думаю, всі пам'ятають, що таке шлюз за замовчуванням. Це такий отвір, через який ви можете вийти в інтернет або зв'язатися з іншими локальними мережами. Це най-, найближчий інтерфейс на найближчому маршрутизаторі або плата НІК. І ось ви, знаходячись в локальній мережі, можете з кожного комп'ютера пропінгувати цей шлюз і переконатися, що він у вас працює. Ну і результати, відповідно, проаналізувати від цього пінгу. Тому що якщо немає пінгу, значить щось за шлюзом. Якщо там пінг є, але не можете зв'язатися там далі, треба розбиратися далі, там покроково, де що за-, відбувається. Так, секундочку, у мене щось сідає.
Комп'ютер. Ага, все, є. Крім цього, м, ping, а, він має, ну, дуже е, розширені параметри. Ну, їм е, е, ну, не часто користуються, але якщо будете довго працювати, то в принципі знаєте, що ви можете з ними, ну, можете скачати, в, в пере- переклад зробити. Ну, в інтернеті є по російською, а ні, так можете, якщо ви розумієте, то можете тут поч- почитати, що за запити ви робите за доп- ту допомогою ping. Ping T, там count, size, T T L і так далі. Так, ем, ну все, значить, основні ми розібрали. Ipconfig, ping, netstat, traceroute е, і так далі. Значить, ось ваші нові е, ці команди, які ви маєте знати. Так, значить, е, пропоную вам зараз, у нас там ще є час, да, самостійно підключитися і просто подивитися ці в, з кавою відео з, з цього з п'ятнадцятого і сімнадцятого розкладу. Питання до матеріалу є? Якщо немає, то просто в чат плюс ставити, тоді і все.